Мамо, почитай, пожалуйста. Правда та кривда. Жили колись два брати. Один багатий, а другий бідний. От якось зійшлися вони та й забалакались. Бідний каже: Хоч як гірко в світі жити, а все краще по правді жити. А багатий. Де ти тепер знайдеш правду? Нема тепер правди на світі. Тепер скрізь сама кривда. Кривдою краще жити. А в Боги на те не пристає. Ні, таки, брате, правдою краще. Тоді багатий. Ну, гаразд, давай об заклад. Підемо людей питати. Кого стрінемо, того й спитаємо. І так до трьох разів. Як на твоє скажуть, то вся моя худоба твоя буде. А як, по-моєму, так я твою худобу заберу. Побоги каже добре. От пішли вони дорогою. Ідуть, ідуть, зустрічається їм чоловік і заробітків іде. От вони до нього. Здоров, чоловіче добрий. Здорові! А що ми тебе хочемо попитати? Скажете. Як на світі краще жити, чи по правді, чи кривдою? Е, добрі люди, каже чоловік, де ви тепер правду знайшли? От я скільки робив, робив, а заробив, як кіт наплакав, та ще з тих грошей вивернув хазяїн. Де вже там правдою проживеш? Краще жити кривдою, ніж правдою. Ну, брат, каже багатий, Оце тобі раз моя правда, Зажорився в вбогий, та й пішли собі далі. От зустрічають вони вже купця. Здорові, добродію, здорові. А що ми вас хочемо спитати? Скажете, як на світі краще жити? Чи по правді, чи кривдою? Ге, добрі люди, де ж таки його правдою проживеш? Тут як почнеш продавати, то сто разів і збрешеш. Та підуриш чоловіка, а той не продаси. Та й поїхав собі. Оце тобі вдруге моя правда, каже багатий. Ну, бідний ще дужче зажурився, та й пішли собі. Ідуть, ідуть, зустріли пана. Здорові, пане, здорові. а що ми вас хочемо попитати? Кажете, як на світі краще жити, чи правдою, чи кривдою? Е, добрі люди, де ж тепер та правда на світі? Правдою не проживеш, це мені, якби, правдою жити так, і не доказав, поїхав собі. Ну, брате, говорить багатий, вертаємося додому і віддавай мені всю худобу. Іде той бідний додому. Та так його журба й хилить. Забрав багатий брат усю худобу, тільки хату й кинув. Поки поживи, каже, бо мені не треба зараз, а згодом шукай собі іншу. Оце дить бідний своєю сім'єю, і хліба шматка в хаті немає, і заробити ніде, бо хліб скрізь не вродив. Терпів убогий, терпів, діти кричать, узяв він мірку та й пішов до багатого брата просити хліба. Дай, каже, братику, хоч мірку, якогось там борошна чи зерна, нема чого їсти, діти з голоду пухнуть. А той дай, каже, тобі око виймо. тоді дам мірку борошна. Думав той, бідний, думав, мусив згодитися. На, каже, виймай, Бог з тобою, тільки дай чого їсти. От багатий виколов бідному око, дав йому мірку борошна, той узяв, приносить додому. Жінка як подивилася на нього, та й скрикнула. Що це, чоловіче, з тобою зробились? Де ж це твоє око? Еге, каже, де, брат забрав, та й розказав їй. Поплакали вони, пожурилися. Де живуть тим хлібом за тиждень там чи за скільки знов хліба не стало. Узяв той чоловік мірку, знов пішов до брата. Дай, каже братку, хліба, уже того не стало, що ти мені давав. Дай око виму тоді дам мірку. Як же, каже братику, Буду без очей на світі жити? Уже ж ти одне виняв, змилися. Дай уже так. Ні, каже, дурно не дам. Дай око вийму, то тоді знову дам одну мірку. Мусив той бідний і на те пристати. На, каже, виймай Бог з тобою. От багатий брат узяв ніж, виколов йому й друге око, насипав йому мірку хліба. Той сліпий узяв та й пішов додому. Так сяк. Затини держась, Похабцем дійшов він додому, приносить той хліб. Жінка, як на нього глянула, аж перелякалася. Як же це ти, чоловіче, будеш на світі жити без очей? Ми б якось роздобули хліб, а тепер Плаче сидеш на так, що й слова не промовить. Тоді чоловік, не плач, каже жінко, будемо жити так, як Бог милосердний дасть. Не один же я на світі темний, є багато сліпих, та й живуть таки якось і без очей. От скори того хліба настало. Чи багата там його мірка, а їсти є кому сім'я? Ну, тепер, жінка, каже чоловік, до брата вже годі ходити. Підведи мене за село під ту велику тополю, що над шляхом проздаріжжі. Та мене покинеш на весь день, а ввечері прийдеш та й візьмеш мене додому. Хто йтиме або їхатиме, то, може, подайшметок хліба. От жінка відвела його туди, посадила під тополею, а сама вернулася назад. Чоловік той сидить, хтось там трохи подав йому, далі вже вечеріє, а жінка забарилася. Устав чоловік, хотів сам додому йти, та не туди завернув. Не потрапив додому. Іде та йде і сам не знає, куди. Коли чує, ліс над ним шумить. Доводиться йому в лісі ночувати. Побоявшись звіра, чоловік виліз таксяк на дерево та й сидить там. Коли так о півночі прибігають на те місце, під той дубок нечисті, і з ними став той ватах питати, хто що робив. От один і каже. Я таке зробив, Щоб брат братові очі за дві мірки жити повиколював. Добре ж ти зробив, та ще не такі, каже ватах. А як же? Як той сліпий потре свої очі тією росою, що під цим деревом, то буде знову бачити. О, хто ж той чув, хто ж той знав, що треба ще зробити? Ну, а ти ж що зробив? питає отак другого. А я все такому та селі всю воду повисушував, ще й крапельки немає, а носять її туди за тридцять та сорок верст. Багато там пропадає людей. Добре ти зробив, та ще не так, каже Ватах. — А як же? Як хто відкине той камінь, що лежить на крайньому городі, то потече з під нього вода на все село? О, хто ж той чув, хто ж той знав, що треба це робити? Ну, а ти що зробив? питає Ватах третього. У такому королівстві короля одна точка. Так я й тій поробив так, що осліпла, і нічого лікарі їй не подіють. Добре ти зробив, та ще не так, каже Ветах. А як же? Та як цією росою, що під цим деревом, їй очі помазати, то вона одужає. О, хто ж й чув, хто ж то знав? Що треба це робити? А чоловік сидить собі на дереві та чує все, що ті говорять. Ось як уже розлетілися вони, він заліз з дерева, помазав очі тією ростою, так і став бачити. Тоді думає: мені Бог поміг, поможе і я людям. От набрав цієї роси з собою в пляшечку, та й пішов. От пішов він до того села, де води немає. Не доходячи до села, зустрілась йому бабуся. Несе пару вітер на коромислі. От він поздоровкався та й каже Дайте мені бабусю напитись. «Е, синочку, я ж її несу за тридцять верст, а поки дійду додому, половину розхлюпаю». А сім'я в мене велика пропаде без води. Я, як прийду в ваше село, надам води на всіх. От вона дала йому напитись та така рада та мерщів село та розказала людям: люди і ймуть віри, і не ймуть, виходячи йому назустріч, вітають його чоловіче добрий, зарятуй нас від видимої смерті. Добре, каже, тільки помагайте мені, ведіть мене до вашого крайнього городу. Привали вони його, почав він шукати, почав шукати, знайшов той камінь. Як узялися гуртом, підважують той камінь та ссувають його. Так і сунули, як і сунули, так вода з під нього, як ринула, як пішла, як пішла, так скоро. І криниці, і ставки, і річки скрізь стали повні водою. Люди так і зраділи, дякую тому чоловікові. Надавали йому і грошей, і худоби. Сів він та й поїхав. Їде та все розпитує дорогу та королівство. Може, й довго їхав, таки доїхав. Приїздить до королівського палацу та й питає людей. Я чув, що вашого короля дочка не здужує, Нічого з нею лікарі не подіють. А може, я її вилікував. Ей, чоловіче, куди тобі, тут такі лікарі. Та й ті нічого не подіють, а ти й давно. Отже, таки скажіть королеві. Вони не хотіли, а він таки наполягає. Не Нема що робити, сказали. Кличе його король до палацу, привели його перед короля. Ти можеш, каже, вигоїти мою дочку. Можу, відказує, коли вигоєш, дам тобі все, що схочеш. Повели того чоловіка в ті покої, де лежала королівна. Помазав чоловік тією росою королівні очі. Так вона і стала бачити. Тоді король. Такий уже радий, що й не сказати, стільки тому чоловікові багатства надав, що вже кінні він його повіз додому. А тим часом жінка його бідує, не знає, де її чоловік. Думає вже так, що й на світі його нема. Коли це він приїздить вночі, стукає віконце. Жінко, відчини. Вона почула голос, упізнала і так зраділа. Вибігла, відчинила, веде в хату, думає, що сліпий. А засвіти жінку, говорить чоловік, та засвітила, як глянула на нього та аж руками сплеснула. Видючий чоловік. Ой, слава ж тобі, Господи, слава ж тобі, милосердний. Та як же це тобі зробилось, чоловіче? Розкажи. Здривай жінко, попереду треба хубу позносити. Як стали зносити, куди тепер тому багатому братові до цього? Ну, так от вони забагатіли та й живуть, а багатий брат дочувся про це та й прибігає. Як це так, брате, що ти й видючи, і забагатів? Той не потаїв, розказав усе. Так каже й так. От багатому братові закортіло ще більше багатства придбати. Тільки ніч прийшла, зараз він нишком у той ліс та виліз на те дерево та й сидить. Коли так опівночі прилітають знову ті нечисті з ватагом, от і забалакались. Що воно за знак, ніхто того не знав, а вже сліпий брат видячим ходить. І воду пущено з під камня, і царівна одужала. Хто ж нас хтось, мабуть, підслухує? І давай лиш шукати. Кинули шукати та на дерево. Аж там той багач. То вони його як схопили, так і розірвали. Цим і казка закінчилась.